Не до того було, ми пакуємо зараз посилки. Значить, я би хотів зараз звернутися до двох підарасів. Ну, є таке визначення, людина є людина, підарас. Підарасіна. У нас такі теж є. Це міністр закордонних справ Кулеба і штопаний гандон, я його так би назвав би, тому що від нього пользи ніякої, бо він ще й штопаний. Юрій, щас, секунду, ти Посічук, гендиректор правничої компанії. Та ви знайдете його в Ютубі. Там просто його задача стоїть в тому, щоб просто гавкать і говорити ті речі, які треба говорити. Це з приводу ініціативи, яку зараз проявив Кулеба. А ця шестерка просто бігає тепер по каналам і розповідає всім нам, дебілам, українцям, що держава має повне право нас обмежувати і робити все для того, включати всі механізми впливу на нас, українців. Так я це ж хочу цієї шестерки гандоновської спросити, а який же ж вона має на тебе такий вплив, що ти ходиш по єдиному марафону і розказуєш кому як і жить? І у нас єдиний марафон, це ж у нас віддільне царство піздаболов. А ну, пане Юрію, прокоментуйте нам оцю ініціативу міністра закордонних справ. Це не стосується всіх, там чітко пан міністр сказав, що це стосується виключно людей призовного віку, по відношенню до яких консульські послуги мають бути призупинені. Там нічиї права не порушуються. А то щось я не бачу, що українці так масово їдуть в Україну захищати Україну. Але ж це ваша країна. Ну, людині написали темник, як от в Росії, там у них на Первому каналі є свої піздаболи, так і в нас в єдиному марафоні. Нічим не відрізняється. А тепер увага. Просто я, в отличие від них, мандаболов, єдиних марафончиків і шестерок, я слухаю людей напряму. От з Польщі. Чоловік каже, ви розумієте, то, що, по-перше, то, що драки зараз происходять в усіх консульствах, це перше. Друге, ми поплатили гроші, ми заплатили мито, ми заплатили податок, ми отримали смски, ми приходимо в консульство, а нам показують півруки. Це друге. Третє. А тепер я хочу спросити. Читаємо внимательно, внимательно. Це буде чесно, сказав Кулеба, прокоментувавши обмеження консульських послуг для чоловіків за кордоном. Ну це Кулеба, той самий Кулеба, міністр закордонних справ, який в першу чергу вивіз всіх своїх виблядків, всю свою сім'ю А потім якоби вернувся в Україну її захищати. Це при тому, що ставлячи пости з фоточками в перві дні війни в Інстаграмі, це падло навіть не на один комент не відповіло людям, які розривали його Інстаграм з проханням допомогти приїхати в Україну, щоб захистити її. Ні на один коментар, ігнорувалося все. Прохання допомоги, пропозиції допомоги, благання зробити зелений коридор маріупольцям, Буча, Ірпень, Харків. Все ігнорувалося. Ви, падли, просто виставляли фоточки красиві, но в коментарі ви людей ігнорували або взагалі коментарі закривали. А тепер Кулеба, любитель покурить в дорогі сигарети. Кулеба вказав, я, правда, вибачаюсь, не знаю, з какого такого хера Кулеба разрешає виїжджати за кордон нашим мега недойобаним, сука, підарасам, гандонам, штопаним аферістам, Притулі, Чмуту, Стерненку, Лачину, яким чогось представляють інтереси моєї держави в стінах державних установ інших країн. Зокрема в Конгресі. З какого, сука, вибачте, перепуга ці шайка, лейка підарасів і аферістів представляє інтереси моєї країни з доповідями про волонтерську допомогу в стінах Конгресу? Хто вам дав таке повноваження? І на яких основаннях ви туди виїжджаєте, спокійно заїжджаєте, а всіх остальних повинні тягати по асфальту? Це ж саме сказав і цей українець з Польщі, що ми найбільше не віримо цим гандонам, каже, Притулам, як ви кажете, підарасам, Чмутам, Стерненкам, тому що все, що ми передавали фурами, воно просто не доїжджало. Це вже ми потім поняли. Все, що люди, українці і ми докупляли, докладали, складались і передавали автомобіль за свої кошти. Вони, падли, видавали, як вроді це вони купляють самі. Подождіть, каже, ви ще не представляєте, які будуть заявлення з-за кордону з приводу цих аферістів. Так от Кулеба: захист інтересів України є пріоритетом в умовах повномасштабної війни, заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Де, блядь, визнання повномасштабної війни в нашій країні, в конце концов, в першу очередь? Де це, сука, визнання? Його немає. У нас нема війни.